Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні ми з вами будемо сіяти аденіуми. І для цього я буду використовувати земляну суміш для лимона підприємства «Сад чудес». Ось так вона приблизно виглядає. Головне, щоб суміш була рихлою. Для збільшення рихлості ґрунту буду використовувати перліт. Також потрібна вода та фунгіцид. Фунгіцид підійде будь-який, який ви знайдете в магазині. Сіяти буду в ось такий от прямокутний піддончик. Ну і звичайно для посіву нам потрібно насіння аденіума. Для замочування насіння аденіума розмішуємо фунгіцид в воді по інструкції на упаковці. Також для замочування ви можете використовувати різні типи стимуляторів росту. Замочуємо приблизно на дві-три години. Перемішуємо земляну суміш з перлітом в пропорції один до одного. Також в якості посівного субстрата можна використовувати суміш універсального ґрунту і перліту в тій же пропорції. Посівна плошка обов'язково повинна мати дренажні отвори. У зв'язку з тим, що висота моєї плошки всього шість сантиметрів, я не використовую нижній дренаж. Висипаємо посівний субстрат в плошку, вировнюємо, ложимо зверху насіння аденіума, присипаємо їх десь півсантиметровим шаром того ж субстрата і все рясно поливаємо. Якщо ви не хочете присипати насіння, тоді посівну плошку накриваємо поліетиленом. Оптимальна температура проростання двадцять шість — тридцять градусів. Старайтесь не перезволожувати ґрунт і в той же час не давати йому повністю висихати. Перші два тижні сіянцям потрібно більше світла. Я даю їм шістнадцять годин на добу, потім поступово зменшую до дванадцяти. Дякую за увагу, всім вдалих посівів і великих урожаїв!